Так, чотири онлайна є, поїхали. Хорош. Е, давай на Y просто. Просто на Y. Луїш Фіго, Анджерер, Блан і Кафу. Возьму Кафу. Возьму Кафу. А Кафу що стоїть? Ні чорта ти не ст- Ні, як? Соточку стоїть, соточку теж дорого. Поїхали. Матеус, Фоуді, Чарльтон і. М, да. Ну, блін. Лемпард, а мені Лемпард вже на, на раз вісім а, ну ладно, не раз вісім десь впав уже. Так само, як і Джерард. Ну, що я можу зробити? Ну, контора дала просто. Ну ладно, тут хоча б щось нове. Не знаю, чи я не буду грати, може попробувати його, до речі. Поставити зараз в основу, попробую. Але, але, але. <laughs> Ну тоді на Y відкриваю. Мета. А. <laughs> Блін, са- с- ладно, в С Б Ч я улетиш. Ми бачимо то, що я щось трошки наловив. Е, Чому я показую вам так, а не е, в- як обично з паків? Чому? Бо тому що це не цікаво. По-перше, там всі картки, ну там нема що показувати, крім футісів. А деякі футіси я зловив в де? Правильно, в веб-приложенні. Через паліту, скажімо так. Тому, то кажуть, є чим похвастатися, ну нема чого, нема від чого радіти. Чому нема від чого радіти? Тому що тут все фодери, подивіться. Ну, якісь там віліалі. Тобто, до чого я веду? Дивіться, всі картки, якого рейтинга вісімдесят сьомого, дев'яносто сьомого я поки ще не можу від слова зовсім зловити. І мене це, не знаю, бісить чи не бісить. Минулий раз я зловив дві картки дев'яносто дев'ять, одну за вікенд лігу, другу в паках, хто не дивився, подивіться, не буду вам спойлерити, як то кажуть. І зараз що ми бачимо? Ми бачимо все фодер. Все фодер, звісно, Дудика я зараз спробую. Бо в мене був Буфон, він почав пускати якусь херню, тобто по ньому б'ють. Е, і він просто м'ячик у нього скакав в ворота. Так в реалки, пару, пару раз дівах було, я просто його скіп викинув. Зараз тестим Дудика, я відіграв ним. Тут не чомусь не показує, який матч відіграв, а можливо, бо тому що я в товарках ним грав, точно. Якось так. Далі, це все мені не цікавить, навіть ним грати не буду. До речі, чому? Бо тому що є картки покраще, типа цим самим Ад'ємі, який стоїть копійки, да? Який можна пограти, але в мене є Марадона, і цей сто відсотків буде гіршим. Чому буде гіршим? По-перше, його плейстайли. Давайте подивимося на його плейстайли, і вони є унилим лайном. Зачем давати цей пас на вінгеру? Хто зараз грає через ці подачі? Ніхто не грає через подачі, тому що вони грабельні. Якби дали оцей пас, оце вже була б картка потужна. Цю карточку вже можна було б спробувати, really. Ні, звісно, любу картку можна зараз скажете, типа, що ти себе створиш? Да, любу картку можна спробувати, але зачем? Далі, Лемпард.
Лемпард, звісно, хорошо, но є одне но. Без захиста. Це картка чисто ЦАП. Його, я думаю, треба не фінесики, плюс удар низом, плюс пас розіграш. Це картка чисто ЦАП, його на ЦАП попробуйте, але на ЦАП у вас по-любому є мільйон потужних карт. Е, Далі, Бруно Гімараєш, карточка, да, це ЦОП на захист і з пасами. Да, пробувати не буду, є ким грати. Далі, Пол Скоулс, аналогічна карточка, у нього є позиція ЦАП. Є позиція ЦАП, це теж аналогічно. Більше ЦАП, чим ЦО, чим ЦП, ЦП ЦОП. Чому? Бо тому що, ну, захисних немає плейстайлів, всі П С на, як скажуть, на атаку. В принципі, логічно, він і був ЦАПом. Ну, плюс-мінус гравець на атаку. Е, далі, хто у нас? Форлан? Форлан, Форлан, можливо, за те, що якось, до речі, в товарках якось ним пограю. Ну, він, мабуть, буде трошки тяжкуватим. Я думаю, бо тому що його всі картки були тяжкуватим. По плейстайлам, до речі, непогано, все є, крім оці павершоти. Я не знаю, для чого вони дають ці павершоти, могли б уже дати би finesse, як мінімум. А якщо б не finesse, то вже б не знаю. Хоча б дали б якусь рапіди, але вони їм дали оцього, тоді. Тоді хз. Коротше, вони просто впихнули, що впихнуть. Фінесіка треба було дати і все. Фінесік, удар низом, перший дотик і ракета — це була пушка. Пуш, пушка безділушка. Попробуй, звісно, товарка сьогодні в діва ще не закривав. Ну і Віалі, аналогічна хрень. Дали йому просто безтолковий плейстайл, як батарейка. Ці картки майже не втомлюються, парні. Далі, дали йому павершот безтолковий і дали йому що? Е, удар низом. Тобто з, з, з нормальних плейстайлів тільки два: удар низом і рапід. Картка від слова зовсім, грубо говоря, не грабельна. Я навіть до неї даже навіть грати не буду і не хочу пробувати. Не цікава. Від слова зовсім. Надіюся, зловлю щось, щось краще. Якось так такий був відосик, ви перед цим бачили іконочки. Зараз ви бачите все, що я наловив. Що буде далі, не знаю, за тиждень може ще щось зловлю, може не зловлю. Надіюся, хоча б одну дев'яносто восьму зловлю. Про дев'яносто дев'яту мріяти мало, мало шансів, бо тому що там Криро, е, Рафінья і ще там хтось забув, хто ще. Тобто, по факту їх зловити нереально. Тому якось так, всім пока, дякую за перегляд. І пишіть, що вам впало саме краще, хоча б на даний момент, коли ви дивитесь цей відосик. До зустрічі і удачі вам в, в дев'яносто дев'ять, щоб ви зловили Криша, Гарінчу і Рафа Леао. Bye-bye.